Як почати розуміти себе та інших — це серія відео про типи особистості. Я думаю, ви знаєте таких людей, яким постійно потрібно щось перепровіряти, прибирати, доводити до ідеалу, бо інакше тривога не відпускає. І це не просто любов до порядку, скоріш за все, це обсесивно-компульсивний тип особистості. Обсесії — це нав'язливі думки по типу «я забув вимкнути праску», а чи точно я закрив двері, а я там десь належав. А компульсії — це дії, що знижують цю тривогу, тобто перепровірити, переробити, прибрати, тобто ще раз проконтролювати. Це ті люди, які не заспокоюються, поки не доходять до ідеалу. Ніби у них в голові є постійний наглядач, який точно знає, як це все має виглядати, і дуже жорстко наказує, якщо щось йде не так. За цим типом ховається величезна потреба в безпеці, тому що частіше за все в дитинстві карали або висміювали за помилки. Батьки або казали, або показували наглядно, що світ небезпечний, а контроль – це єдиний спосіб вижити. Не можна помилятися. Зараз отут аркуш вирвемо і будеш переробляти. Так, а ну роби правильно, бо інакше ти нас осоромиш. Такі та подібні фрази могли чути люди обсесивно-компульсивного типу в дитинстві. В дорослому житті це люди, які весь час виглядають зібраними, але всередині мають цю внутрішню напругу, тривогу, а головне – страх втратити контроль. Лайк, якщо впізнали себе, або відправляйте тим, про кого почули в цьому відео, і не забувайте підписатися, щоб почути про інші типи особистості.